Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні значних новин великих таких немає, але тим не менш нашкрібається дуже багато мілких новин, про які хочеться сказати. Більш до того, хочеться розповісти про ту техніку, яка не вийшла у нашу улюблену гру по якійсь то причині, але навіть була вже змодельована і введена, так скажемо, в моделях в гру. Але перед цим не забувайте підписатись обов'язково на канал, проставити вподобаєчку і прокоментувати. Дякую вам велике. І що я хочу з самого початку почати, я періодично скидаю різну інформацію в спільноту. От однією з інформації це є новий три де стиль на Шкоду Т п'ятдесят шість. Він для нас новий, для Азії це вже не дуже новий стиль, тому що він вийшов в оновленні один двадцять один. Якщо більш детально на нього подивитися, ми можемо, от, наприклад, перейти на сайт Armored Patrol і тут подивитися е, скріншоти цієї машини. Виглядає вона доволі прикольно. Звісно, це тільки для любителів е, такого е, дизайну, тому що дуже багато його вважають там циганським чи ще якимсь. Знаєте, так само, як у нас є оцей е, король мавп танчик, там чи ще якісь танчики, які так розцяцьковані сто двадцять два Т М в три де стилі. Але тим не менш, дивіться, такий три де стиль є, і можливо він буде введений і на європейському кластері, чи за Twitch Drops, чи в коробочках буде вивалюватись, чи ще щось. Ну, будь-де він може засвітитись. Я хочу, щоб мої підписники просто знали, що він такий є, тому що я не знав, я його випадково взагалі побачив. Бачите, скільки тут різних елементів. Ну, асоціація, звісно, його з драконом з таким. Тепер хочу розповісти вам про невипущену техніку WOT. З самого початку хочу внести корективи по трактору. Знаєте, я робив відео, тут, на жаль, картинка дуже нечітка, але в інтернеті нема чітких по цій машині, так скажем, картинок. Це оцей трактор із гарматою. От по ньому є інформація на новинному сайті, люди там копають, я перекладаю це на українську мову, стараюся сформулювати більш грамотно, тому що переклад, ну, виходить не дуже, так скажем. І от що вони пишуть про нього. Agrimotor. Це, очевидно, ніколи не планувалося для випуску, але, мабуть, існувала як внутрішня тестова машина. Внутрішній жарт. Цікавий факт. Згідно з F T R, щось подібне існувало в попередніх версіях гри, як трактор, який міг стріляти з вихлопної труби, прикріпленої до борту машини, і направлену вперед, а не вгору. Однак це, очевидно, так і не потрапило до фінальної версії. Ну що мається на увазі? Що його в фінальній версії так і немає, а ось трактор той, який має вихлопну трубу, яка направлена вперед. Ну, звісно, це така, знаєте, дуже специфічна новина, тому що от такі трактора в нас розставлені просто як елементи дизайну на мапах.
Хто його знає, що мається на увазі, але тим не менш, я думаю, не просто так колись таку іконочку зробили. Щось хотіли з цим Agrimotor зробити. Можливо, якийсь івент, можливо, я не знаю, там на другий рівень його поставити чи ще щось. Не знаю, що хотіли зробити, але тим не менш він є у нашій грі. Друга машинка, про яку я ще не згадував, я й не знав про неї. Ось так вона виглядає, вона називається N B F Z. Neubaufahrzeug. Ну, це по-німецькому така назва цієї машинки, вона третього рівня, преміумна, засвідчена була як преміумна, але вона не була введена в нашу гру. Зараз я розповім чому. Це був довоєнний німецький важкий танк, оснащений трьома баштами і двома основними гарматами тридцять сім і сімдесят п'ять міліметрів. тридцять сім і сімдесят п'ять це отут на башті на основній, зараз ми роздивимося це більш детально. Обидві з яких були прикріплені одна до одної в головній башті. У грі інформація про машину була виточена кілька разів. Спочатку під час витоку значків нуль вісім нуль, бачите, оновлення давнє, машина навіть мала завершену модель, однак він так і не був реалізований через те, що багатогарматний механізм не існував на той час. Ну, мається на увазі, що в нас такої ще механіки досі немає. І досі не існує для гармат різного калібру. От бачите, для гармат різного калібру у нас такої механіки нема. У нас є механіка, наприклад, для двохстволочок, де там однаковий калібр, от механіка така реалізована, а такої немає. Зараз я покажу вам більш детально ці, цю машинку. Дивіться, ось є іконочка цієї машинки, як вона виглядає. А ось сама машинка. Бачите, що ось одна башта, ось маленька башточка і ось друга башточка. Тут у нас дві гармати, сімдесят п'ять і тридцять сім, чи як там було сказано. От у нас такі є. Поїхали далі. От він збоку так виглядає. Так, спереду ще раз, так, збоку з іншого. Вихлопні. Ну, бачите, тут ес ді модель. Тут не ейч ді, а ес ді ще модель, це давно воно вводилося ще. Ну так він і був закинутий. Хоча плани, напевне, були серйозні, раз його навіть модельку зробили. Далі у нас з'являється все більше і більше інформації про того самого гриля дванадцять. Тобто це гриль е, такий, як і гриль п'ятнадцять. Він на рівні приблизно одного і другого, але з різними гарматами і з різними рубками. От про нього з'явилася інформація. Ця досить незвичайна на вигляд машина насправді була помічена кілька разів, зокрема в порядку від першого до останнього зображення. У дві тисячі вісімнадцятому році був витік інтерфейсу користувача на загальному тесті. Передбачалося, що машина була альтернативою існуючому гриль п'ятнадцять, однак замість нього було обрано поточний гриль, тобто той, що в нас є. Зауважте, що ця альтернатива грилю насправді є більш історично точною версією, принаймні що стосується назви. Обидві танки здаються майже однакові по історії, тому що вони не були вироблені, а були тільки на етапі проєктування. Фактичний танк, відомий як гриль дванадцять п'ятнадцять, зображеної версії, що просочилася вище, Е, яку ми маємо зараз на гриль п'ятнадцять, можна побачити на кресленні нижче. Ну, тут є от сам гриль, як він виглядає. От у нас є фото таке, я так розумію, воно чи з монітора, тому що не чітке взагалі. У нас є от така картинка, яка була десь так ззаду його скрін знятий. Є креслення цього гриля історичне, це реально креслення. Звісно, його дуже погано видно, там треба е, скачувати у великій роздільній здатності для того, щоб збільшити і побачити е, все більш детально. І от іконочка, ну вона розтягнута, звісно, вона не красива така. Більше того, у нас на сайті Armored Patrol, там, де е, дуже добре люди це все розкопують, тут розписані також ті машини, які е, були не випущені. Оця інформація, яку я вам розповів, плюс до того є інформація по Е десять. За даними F T R, ця машина спочатку мала замінити е, четвертий рівень е, Jagdpanzer тридцять вісім T Hetzer. Прикиньте, Е двадцять п'ять хотіли поставити замість Хетцера, і це взагалі жестяк би було. Е, точніше, Е десять, я її просто путаю, Е десять, серйозно. В дереві технології, ймовірно, він мав би, мав би регульовану підвіску, яка дозволила б йому опускати свій силует в обмін на те, що він взагалі не міг рухатися. Майже як у надзвичайному ранній версії режиму облоги. Примітно, що Jagdpanzer тридцять вісім T історично не називався Hetzer. Замість цього назва підходить від цієї машини Е десять. Ну, хто його знає, я б такий, що серйозно, я не знаю, які там плани були у розробників, але Е десять ставить на преміумний е, шостий рівень, наприклад. Його підтягнуть, щоб він був шестіркою повноцінною, у нас Е двадцять п'ять є, е, була сьомий би рівень, так як вона є, а Е десять можна було повести шостим рівнем. На шостому, по крайній мірі, багато людей ганяє. І тут є ще інформація, одна згадочка, я цього не бачив ніде. StuG три H. Про нього відомо небагато. Значок той самий, що використовувався для шостого Jagdpanzer чотири, який вже існував на той час. Однак ця іконка була дуже чітко позначена StuG три H. Можливо, це було зроблено помилково Wargaming або одним із розповсюджувачів. Ну, хто його знає, можливо, якусь хотіли задвоїти, знаєте, як у нас Т тридцять чотири багато. От хотіли, можливо, якийсь преміум танк зробити. Оце остання інформація по техніці, яка не вийшла у нас в грі. Що я хочу ще вам нагадати, що не забуваємо фармити Twitch дропси. Я от вчора вже зафармив усі Twitch дропси тижневі, от сім штук. З завтрашнього дня починаються трансляції від Million Packs. Будемо їх дивитися, можливо, ще щось вийде урвати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки. Розумію, що новини такі нечіткі, різноманітні, але тим не менш поки що немає інформації ніякої нової, яку б таку, знаєте, бомбезну хотілося б розповісти. Це буде поближче вже до вихідних днів, можливо, навіть завтра. Всім дякую ще раз, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.